Так, всім привіт! Свій ось цей влог я починаю з години 6 вечора. Зараз 6 година вечора. Так, поки що засвічу, щоб вам мене було видно класно. В мене новина. Напевно, по назві цього відео ви вже зрозуміли, що я продаю оцю ласточку. І можете мене привітати, тому що я її вже продала. Вот. Напевно, дуже багато питань буде, чого я її продаю, для чого. По-перше, я її продала дорожче, ніж брала. А по-друге, а чому і ні? Ми будемо купляти з вами разом наступну машину. Я надіюсь, що наступна машина буде новіша, тому що я продала цю лише того, що вона стара, а я хочу новішу машину. Да й покаталась я на цій, поняла, що це не зовсім моя тема, не зовсім моє. Хоча машина дуже класна, чесно. Вот. Тому ви мене бачите в цій машині останній раз. Боже, я не пристібнулась з тої радості. Сьогодні приїжджав чоловік, дивився на машину, йому все дуже-дуже сильно сподобалось, і він мені дав залог. Завтра ранком їдемо переоформляти. Тому зараз я приїду додому і повитягаю з цієї машини всі свої речі. Там автокрісло малої, і в багажнику в мене ще є деякі речі. Треба все повитягати, підготувати машину до завтра, тому що завтра вже чоловік її забирає. Але ми довго без машини з вами не будемо. Тому що я надіюся, що завтра я куплю свою другу машину. Ну, наступну, точніше. О, такий мандраж в мене. Просто капець. Вам, напевно, цікаво, яка буде моя наступна машина. Мені теж. <laughs> Тому що я дивлюсь декілька машин, і всі вони різні. Абсолютно різні. Но новіші, ніж ця. Це перше, на що я дивлюсь, це рік машини. Щоб вона була новіша. Ну, понятно, скільки кілометрів проїжджено, Який мотор і так далі. Ну, це понятно. Але я маю на увазі, що я зараз дивлюся на рік машини, щоб вона була новіша, ніж ця. Тому що ця машина в дуже класному стані. Я тільки тиждень назад поміняла масла, цей фільтр. Все тут поміняно, машина готова до продажі, повністю в класному вона стані. Ви бачили, в неї салон ідеальний, ідеальний, все ідеально в ній. Просто за 4 місяці, я не пам'ятаю, коли я її точно купляла, ну приблизно, за 4 місяці я зрозуміла, що це не зовсім моя машина. Тому так, для 4 місяців поїздити класно, но треба рухатись далі. Зараз я куплю наступну машину, не знаю, скільки часу я буду їздити на ній, але це життя. Чом би так не жити? Тим більше я нічого практично не втрачаю на цьому. От. В будь-якому випадку побачимо. В будь-якому випадку зустрінемось з вами. Наступний кадр буде, скоріше за все, де я вибираю машину. І, можливо, це буде саме вона. А можливо, ще ні. Я не знаю. Так що, моя Kia, прощавай, ти вже продана. Я тебе любила, я тебе леліяла. Я її мила постійно, постійно мила її. Тому мені, якщо чесно, трошечки шкода продавати, але всі би так жили, ні? <laughs> Вот. Так що до наступного кадру. Так, ідемо зараз в ось цей магазин дивитися на машини. Так що заходимо, вже всередині я вам покажу. Так.
Восьмий рік, 250.
Аудіо. Ну ні, срака мені така не подобається. О, 100 тисяч. Volkswagen.
Маленький.
Ні, ну жучок. О, аудіо. Але теж срака така, як мені не подобається. О, дивись, BMW.
Шостий рік.
Ну, стара, да. Ще одна BMW. То який рік? Сьомий. Так. Ми ще ходимо, дивимось тут. Подивіться, скільки машин. І ми це все маємо зараз обійти.
О, опельок прикольненький, да? Коротше, дофіга машин. Дуже багато, є на що подивитися, але понятно, що ціни, скоріше за все, більше, ніж вкупити в людини. А може і ні. То вже треба дивитися. Volkswagen. О, Audi яке. Диви, яке Volvo. Яке Audi. Угу. Вай, вай, вай. Volvo. Ну, ми вже тут були на цьому ряді. Йдемо, подивимось. Ось тут ще є. Йдемо в цей ряд. Тут прикольно, що криша чорна. Правда? Чуєш? А ця машина, ось ця фірма машини. Як?
Так.
Як вона тобі?
Така нічого. Вона тут там є Volkswagen.
Ага. Дивіться, капець. І ще вон скільки. Капець. Просто капець. Писала в оголошеннях, що тут 900, о, 650 машин. 650. О, диви, який фордик прикольний. А срака теж не здала. Вам, напевно, трошечки погано видно, тому що тут немає освітлення такого. Але ми зараз вже вийдемо звідси. Ну, поки що мені нічого таке не подобається. Шкодовка якась. Ну, все одно, мені не подобаються такі шкоди, що задницю таку мають. Взагалі шкода мені не подобається. Буде смішно, якщо я куплю шкоду, яка мені не подобається. Да? Вроді, знаєте, вроді вибір, типа, великий, але нічого мені не подобається. О, ось такого плану я хочу. Машинку. Так, це що?
Не знаю, звісно. Ніц. Там ніц не пише. <clears throat> Така прикольненька. Що це? Шкодовка. Так вам трошки покажу. Не знаю, чи я тут щось буду брати взагалі. Тому що таке, як я шукаю, я поки тут не побачила. Але до кінця ще, в принципі, далеко, тому, можливо, щось зустріну. То, що мені подобається. О, цей Volkswagen такий теж непоганий. Майже лям коштує цей Volkswagen. Тому і непоганий, да? <laughs> Дивіться, які красиві. Ну, але вони коштують лям. 909 тисяч. Клас. Ну, ось ця прикольненька. Ось така вона всерединці. Коротше, там не видно. Ціна її 195 тисяч. Але дивіться, як вона класно виглядає. Вай, вай, вай. Ну, ця задниця мені не подобається.
Да?
Задниця не подобається. Такі задниці мені не подобаються. Мені подобається та як ось ця. Та як ось цей Citroen. Вона прикольна. Вот. Ну, ця така. Непогана. Мазда. Ну, ця Мазда теж непогана. Правда? Непогано виглядає. Щось такого плану треба дивитися. Тойота. Ну, срака не здала. Фіат. Ну, такий трошки пустуватий. Пежо. Ну.
Вот таке Peugeot Артур. Да,
А? Що-що?
Так я Peugeot, як їздить Артур.
Серйозно?
Ну. А ти думала, що воно що коштує?
Ні, ну я казала, що воно коштує десь 35-40, а воно коштує майже.
70.
О, диви, яке маленьке Peugeot. Тоже кабрік.
Це кабріолет.
Може, кабріолет собі взяти?
То є сьомий рік. Він знов сьомий рік.
А там той кабріолет ліпший, що ми бачили, правда?
То Volkswagen що там було?
Я не пам'ятаю. Ну, краще.
Ой.
Да.
Вони купляють для людей машини. Тут мають станцію готова.
Ну тут, напевно, дорожче купити в них, правильно, чим від людини.
Певно, що дорожче в них.
Просто я сюди чого поїхала?
Звісно.
Щоб подивитися взагалі, які мені подобаються, понімаєш? А це що? Citroen. Просто рік 14-й.
Скільки?
300.
500.
300. А там рік 12-й, 170. От на такі Citroени треба дивитися. Вони гарно виглядають.
То от стоїть всі машини, дивись, від дверей. Все, що у вас стоїть, вони чекають свої черги ремонтувати, мити і ставити сюди.
Ага. Диви, який джипик. Це що, Вольво?
Вольво, певно. Ну, Вольво.
Ну, Вольво.
Ну, чуть не мільйон.
<laughs> 700 тисяч, але яке красиве.
17 рік чи який там? 16.
Угу, але яке гарне. Ну нічого, колись заробимо. На Вольво.
Во маєш Nissan гарний, бачиш? Але сьомий рік 210 тисяч.
Ні, мені не дуже подобається. Не знаю.
Ну, ще не відійти від того, що.
Ну цей Hyundai кращий. Ну, непоганий.
Ще від того, що кунган відійти, курва.
Угу.
Вокуга.
Який рік? 11-й. Ну, виглядає непогано, кстати. Ні, ну так дуже якось не знаю.
А?
Хоча непогано, да. А це що, діду?
Ау.
Аудіо? Але диви, яке красиве.
Але 13 рік.
Вай, от така взагалі прикольна. Така прям громоздка.
Ну, а Mitsubishi чим погано десь? Знову Mitsubishi.
Ну. А от є Шкода.
Во Chevrolet Captiva, так.
Що-що?
Chevrolet. То, що ти ще колись дивила, то біле.
А, то який рік? 9-й. А там то був 16-й?
Та й, не пам'ятаєш, який рік рік?
А таке Шевроле нормально?
А того таке ми ще дивили, що то чорне. 13 рік, 60, 168 тисяч. Рено.
А то був 16-й.
А там то був 8.
Що 8?
Чорний, що ми ще дивили першу машину до твоєї той, до Кія.
А, ага.
То така сама. Тільки то 13 рік, а там то була 8 рік.
Треба було, бляха, там ту брати, да?
Ну, та тепер же яка різниця? Бо має ще одна Каптіва Шевроле.
Ну, але то 13-й, бачиш?
Ну, ця прикольна, кстати. Так нічого виглядає. Hyundai. Шкодовка. О, диви, який Opel. О, але офігенний Opel, правда? 17-й рік. Отакий би Opel я б собі взяла. Але ціна його зараз 400 штук. Трохи задорого. <laughs> 12-й Kia. О, Шкодовка. 17-й рік, 700. Чуєш, ось ця мені подобається, оцей Hyundai.
Машина Що?
Оцей Hyundai прикольний. Правда? Гарно виглядає. Отакий Hyundai.
І колір навіть такий, видиш.
Да, 20-го року коштує 669 тисяч крон. Колись я собі такий куплю, але Мерседес. <laughs> Все, коротше, йдемо на вихід, тому що таке, як я хочу, я, в принципі, подивилася, як воно виглядає вживу. Так, ми вийшли, подивилися на машини. Тепер буду шукати в цьому. Тепер буду шукати в інтернеті, що мені сподобається. Ось тут ми були. Машин дуже багато. І, в принципі, є на що подивитися. І все, їдемо. Так. Доброго ранку. Ми йдемо до батьків. Залишимо Адель і їдемо дивитись на машини.
Машина непогана, але, ну, стан машини такий собі. Так, дивлюся Audi, але мені чесно не дуже. Таке.
Má to vyhřívaný sedačky, volant, tempomat, jo, šestikvart, elektrickou brzdu ruční. Що, Наталя? Кажеш, ти сі привезла чи що?
Ні, взагалі ні.
Не подобається?
Ти подиви, яка машина в ужасному стані. За восьмий рік 138 тисяч.
125.
Все одно, машина в жахливому стані.
Що за проблема? Ні?
Так, він за 125 віддає, але там взагалі ціна стояла 138. Це по-перше. По-друге, вона зверху виглядає досить непогано. Досить непогана машина. Але всередині вона настільки в ужасному стані, там ось ці всі панельки такі обідрані. Так як в мене в Опелі було, не в Опелі, а в Kia на одній стороні оця штука, знаєш, то там весь салон такий обідраний. Плюс за таку ціну, такий рік, восьмий, я не можу сказати, що це вже класний рік. Восьмий рік, 125 тисяч, і елементарно навіть не кожані сидіння, і навіть елементарно нема ну, всіх якихось оновлених технологій в машині.
Та бо рік такий, такі технології ще будуть.
Ну, а ти бачив машини, які я тобі показувала за таку ціну?
Наталя, то, що на малюнку, то що не означає, що воно так є.
Так я не кажу, що якщо не на малюнку, то не означає, що так є. В мене в Киї, що вона була гіршого року, в неї більше всього, ніж в цьому Ауді. А смисл мені брати машину, якщо вона, ну, гірша, по суті. Зверху вона досить класно виглядає, це так. Але вже за таку ціну хочеться хоча б автомат. Я хочу в ній в Україну поїхати, розумієш? А на ручці такі я замахаюсь тільки їхати. Коротше, ладно. В будь-якому випадку я подивлюся ще декілька машин і, ну, якщо я нічого не знайду, то що мені подобається, тому що, по суті, в принципі, ця машина досить непогана. І ми знаємо точно, що вона в класному стані, маю на увазі, там мотор класний і так далі. Ми знаємо точно, що це класно, правильно?
І якщо щось не так, я підходжу, претензії виставляю до старого.
Вот.
Бо старий знає того хазяїна.
То ми знаємо хоч це, типу, що точно машина буде в справному стані і, по суті, нічого такого глобального не треба буде робити її. Правильно?
А в старого таке в ауді було, то щось стояло.
Ладно, подумаємо. Я зробила якісь фотки, відео і побачу як. Бо зверху машина класно виглядає. Правда?
Ну, не нова, але вигляд такий непоганий, бо я так подивився по кругу. Там нема такого, щоб було десь сильно ржавчини, якісь тиво. Розумієш, що я кажу?
Угу.
Надзвичайно такого щось по ній поверх по кузову не видно ніде, скажімо так.
Ну там є біля переднього цього
То просто скол.
скол, так.
Ну.
Ладно, побачимо. Отак. Так, ви бачили сьогодні огляд машини, на яку я дивилась, це Audi A6. Чесно, двоякі відчуття, тому що вигляд машини мені сподобався, мені комплектація не сподобалась, тому що я думаю, що за такі гроші можна купити з комплектацією покраще. Але ми знаємо точно, що ця машина справна, вкладень не потребує. І це якраз мене так мотивує її купити. Вона коштувала 138 тисяч, але дають знижку на неї. Не знаю, можливо, варто було сісти, проїхатись, подивитись краще. Не знаю. Зараз я думаю насчет цієї машини, але подивлюсь ще декілька машин. Якщо все-таки нічого мені не відгукнеться, то я думаю, що, можливо, і візьму її. Чесно, ще не знаю. Це вже побачимо по ходу. Цей влог буду закінчувати, тому що чекати далі, поки я щось знайду. Дивіться вже цей влог. А ми будемо рухатись далі. Я обов'язково вас триматиму в курсі справи.
Я надіялась, що я зніму влог, де я продаю і зразу ж купляю, але так не вийшло, тому що машину знайти не так легко і ту, що я хочу. Якщо є машина, яка мені дуже сильно подобається, вона знаходиться дуже далеко. Дуже далеко їхати за машиною теж не дуже хочеться, тому що потрібно тата відволікати від роботи і маму, щоб посиділа з малою. Тому трохи складно. Але нічого, нічого. Все купиться. Максимум поїжджу теж декілька місяців, подивлюсь. Не знаю. Там побачимо, як буде. Так що підтримайте мене. Можливо, ви мені підкажете, на яку машину варто подивитися. Буду вам вдячна. Дякую за перегляд цього відео. І наступне відео, я думаю, буде скоро. Тому будьте з нами і обов'язково дивіться, ставте лайки і коментуйте. Мені цікава ваша думка теж. Всім пока-пока!